Слава Богу, дорогі друзі! Ми сьогодні прийшли на це місце для того, щоб поклонитися Богу, прославити ім'я Його Святое. Ви знаєте, що кожну неділю люди йдуть у церкву. Ну, в основному. Є люди, які не ходять в церкву. От. Є люди, які не можуть йти. Є люди, які не хочуть йти. От. Але Господь чекає всіх. І тих, хто не хоче, і тих, хто не може, і тих, хто приходить на служіння. Господь чекає всіх. Що цікаво, що Бог вічності, Творець неба і землі, сам лічно приходить на служіння. А ми не можемо знайти время прийти на служіння. Тому давайте ми відкинемо всяку суєту, всякі е, питання, які виникають в житті нашому, все треба відкинути і приходити на служіння, тому що сам Бог сюди приходить. Амінь.
Амінь.
Амінь. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами послухали слово на тему е, тепличні християни. У кого є теплиця вдома? Ну, це поки нема. А в нас будуть теплиці, правда ж?
Не знаю.
От. І я думаю, що ми з вами не тепличні християни, бо ми <laughs> прийшли сюди на це місце. От. Ну і е, я постараюся під час проповіді розказати, що я маю на увазі, коли говорю тепличні християни. Е, Откровення три п'ятнадцять написано: «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодний, або гарячим. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст, каже Господь. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую. А не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото, очищене огнем, щоби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. Кого я люблю, того й докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима і стукаю. Та якщо хто хоче, якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. І Господь говорить про те, що нам не можна займати середню позицію теплоти. Ілі же ти холодний, ілі же ти гарячий. Ну, обично холодний це хто? Покойники холодні, да? Вже помер. От. А гарячі це хто такі? Це діти Божі, це християни, які горять для Господа. Амінь.
Амінь.
Хто може потрогати е, батарею? Бачите, батарея у нас є. Хто може її потрогати? Потрогати, скажіть, яка вона?
Холодно.
Холодна? Ну це ж батарея.
Вона холодна, але вона ж батарея. Вона не підключена до істочнику тепла, так? Так чи ні? Так. І ми, християни, коли ми не будемо підключені до Господа, до істочника тепла, ми теж будемо з вами холодні. Ми будемо холонути для Господа. Є е, так звані компромісні християни. Чули про таких? Мрія сатани – це тепличні християни, які вроді би і є християнами, а шукають собі удобства, комфорт, тепло, щоб їх кормили смачно, духовною їжею, щоб вона була постійно свіжа, постійно, щоб було нове, цікаве, а те, що люди перекормлені, у них непроходимость, вони вже не звертають увагу на це. Як маленьких дітей буває, коли дитина перекормлена, то вона зригає. Так і тут. Самі собі служимо, самі собі допомагаємо, самі собі, от є служіння таке, да, що е, для себе, для себе, для себе, а для Бога нічого. А що саме головне для Бога? Це спасіння людей. Тобто, дійшло до того, що християни роблять собі всякі удобства і на служенні, і в церкві, і в житті, але не думають про людей, за яких Ісус помер на Голгофському хресті. Понятно? Тобто, треба думати за людей, яких Господь дає нам. Треба їх приводити в церкву, треба їм служити, треба їм розказувати, стимулювати, між служіннями дружити з ними, щоб вони прийшли в церкву. Понімаєте? Но якщо ми не будемо це робити, то Ісус напрасно помер на Голгофському хресті, Його жертва буде напрасною. Сьогодні тисячі і мільйони людей йдуть в ад. Особливо там, де йдуть воєнні дії, людей вбивають і вони йдуть в ад. От не вспіла людина покаятись і прилетіло щось. І все, то куди людина йде? Щоб не бути перекормленим, ми маємо бути сосудом Божим і далі ділитися духовною піщею з тими людьми, які її потребують. Це можуть бути брати, сестри з церкви або новонавернені люди. Тобто, люди всі хочуть вкусненько поїсти, правда? Так же наш дух, він теж хоче щось вкусненько поїсти, якусь проповідь послухати, якесь служіння побачити. І включають інтернет, дивляться служіння, слухають проповіді, от, плюс на служіння приходять, і ще гарненько, і вкусно їх кормлять духовною піщею. І що? І вже так накормили. Ну а куди дівати те, що тобі, те, що ти з'їв, те, що тобі прийшло, куди його дівати? Його ж треба віддавати далі. Братам і сестрам в церкві, новонаверненим, далі проповідати Слово Боже. Бо якщо ти будеш тільки в себе впітувати цю духовну піщу, а далі не віддавати, то станеться в тебе всередині зелена вода.
Бачили, що зелена вода, вона не має, ну, протоку, вона заходить і не виходить. Оце таке приблизно буде в нас всередині. Що воно буде в нас всередину заходити і не буде виходити. Зрозуміли? Я тобі не мішаю? <clears throat> Тепличні християни не несуть загрозу дияволу. Вони якби йдуть на компроміс з ним. Типу, ми тебе не трогаємо, і ти нас не трогай. Якщо сьогодні християнин живе життям, що коли його диявол не трогає, то треба задуматись. Може, вже між вами є якийсь договір таємний. Я дьявола не трогаю, і він мене не трогає. Нормально, да? Хороше життя, правда? А на самом деле йде духовна війна між демонами, бесами сатанинськими і е, духами Божими, і людьми Божими. Йде постійно духовна війна. Як ви думаєте, е, за що воюють ці дві духовні сторони? Вони воюють за душі людей. За наші душі вони воюють. І все залежить від нас, куди ми навернемося, чи ми до Бога навернемось, чи до дьявола. Це все залежить від нас. Римлянам дванадцять дев'ять написано. Любіть один одного, любов нелицемірна, ненавидьте зло, шукайте добра, люб, любіть один одного по-братерськи, пошан, пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть, радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві, беріть участь в потребах святих, виявляйте гостинність, благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте, радійте з тими, які радіють, плачте з тими, котрі плачуть, тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. І тут в одинадцятому віршу написано «Духом палайте», тобто по-російськи пламенейте, духом пламенейте, духом палайте. І коли ми з вами е, читаємо Слово Боже, то ми розуміємо, що нам не, не можна бути тепленькими, нам треба горіти для Господа, духом пламеніти. Амінь. Далі. Ми не можемо себе берегти, ми не можемо е, ну, ходити себе захищати, ми не можемо бути тими людьми, які е, собі тільки служать. Ми такими не можемо бути. Нам потрібно себе витрачати для Царства Божого, для служіння, для спасіння людей. Нам треба себе витрачати. Десь не доспав, десь не доїв, десь е, ну, ще щось собі не зробив, але йдеш і робиш діло Боже. Понятно? Як себе витрачати?
Якби ви побачили те, що е, люди йдуть в ад і що вас чекає в майбутньому, то ви б трималися за Господа з останніх сил. Останніх сил йшли б і робили б його діло на землі. Обично ті люди, яких була клінічна смерть, і вони що бачили там, на тій стороні, да? Вони приходили, вони всі були ревностні віруючі. І всі ходили, говорили, розказували. Невже для того, щоб стати ревносним віруючим, треба піти побачити, потім вернутися назад, щоб у тебе була клінічна смерть, щоб тобі щось там відірвало, потім тобі його пришили. Невже таке треба пройти? Просто треба вірити Слову Божому. Якщо Господь каже, що ми не можемо бути теплими, значить нам треба горіти для Бога. Шукати Бога. Далі. Римлянам дванадцять один, ще зачитаю пару віршиків. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла в живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Кажу кожному з вас, через дану мені благодать, не думайте про себе більше, ніж належить думати, а думайте скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі має бути багато членів, і всі члени виконують е, неоднакові дії, так само, і, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю, якщо пророцтво, то в міру віри, якщо служіння, перебувай в служінні, якщо учитель – у навчанні, коли хто потішає, потішай, хто надає, давай у простоті, хто керує, керуй з, з, ревність, з ревністю, хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. Тобто різні є дари. Скажіть, пожалуйста, як оприділити, який у вас є дар? А те, що в кожного із нас є свій дар, це правда. От як оприділити, який в нас є дар? Хто знає?
Молитися про це.
Пропозиція була молитися. Хто ще, яка пропозиція є?
Молитися і во время молитви спитати у Бога.
Ще одна молитися. Хто ще як знає? От як оприділити? От людина живе, да? І, а Господь каже, що в кожної людини є дар. Одні закопують, другі не закопують. Да? Ну, в кожній людини є дар. Скажіть, пожалуйста, як оприділити, який у вас дар?
Зверніть увагу, знаєте на що? На те, що ви робите, да? І що у вас саме лучше виходить.
Менше там.
Оце і є ваш дар від Бога.
Там ще якийсь контур.
Понятно? Подумайте, що у вас саме лучше виходить.
Лашка.
Є люди, у яких виходить варення варити. Це дар від Бога. Не кожен зварить варення і пропорцію поставить нормально, правда ж?
Там немає контур.
Є люди, які люблять, ну, е, в них виходить торти робити. От є такі люди. Да, Наталка? От як оприділити, який в неї є дар? Дар торти робити. Є люди, які можуть молитися, да? Вони сутками будуть молитися, це є дар від Бога. І в них це виходить. Є люди, які Слово Боже проповідують, і це дар від Бога. Є люди, які люблять учити, і в них це виходить. От як пастор Дмитрій, да? Він любить учити, він учитель сам. Амінь. Тобто, щоб оприділити свої дари, треба глянути на себе, що в тебе саме лучше виходить. Оприділіться. І ви будете бачити, які у вас є дари. А дари треба розігрівати і ревнувати о нових дарах. Як отримати новий дар? От тоді вже треба молитися і ревнувати, пише слово, да? Амінь? Хорошо. Якщо наші серця наповнені любов'ю, то ми вже інші люди. Тоді Господа стає більше в наших серцях і в нашому житті. Римлянам дванадцять сімнадцять. Нам потрібно перемогти зло добром. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Як написано, в моїй владі є помста. Я віддам, каже Господь. Якщо хто твій дар, якщо, але якщо твій дар голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову гаряче вугілля. Ще раз зачитаю двадцятий віршик. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Понятно? Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Амінь.
Амінь.
У нас з вами, друзі, дуже важка задача. Запалити вогонь Духа Святого в тих людях, які холодні, які, або які теплі.
Вогонь Духа Святого нехай наповнить наші серця, щоб ми горіли для Господа і для Його діла. Бо ті християни, які горять для Господа, міняють історію. Ті, хто сильніший, допомагайте слабшим, служіть їм, моліться за них. І тоді вони подякують Отця нашого Небесного за вас. Спомніть свою першу любов, а якщо її вже нема, то потрібно придбати, бо любов не робить зла. Вона міняє атмосферу, відносини і самих людей. Матвія п'ять тринадцять написано: Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна. Хіба щоб викинути геть, аби топтати її, топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати е, міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного, який на небесах. Любов не чинить ближньому зла. Якщо ви маєте відносини із людьми, і ви відчуваєте, що ну, ви любите цих людей, ви не хочете їм зла, тому якщо у вас є любов до ближнього свого, то ви не можете чинити ніякого зла. Римлянам тринадцять один. Е, нікому нічого не будьте винні за винятком любові. Одне до одного, адже хто любить іншого, той закон, виконав закон. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові. Люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла. Тож любов – це виконання закону. Всі тепличні рослини повинні адаптуватися до зовнішніх умов. Хто садив розсаду, він розуміє, да? Розсада росла е, в теплиці, потім ви вийняли цю розсаду і садите на ґрунт. І ця розсада має пройти якийсь час, щоб вона адаптувалася, привикла до зовнішніх умов. Амінь. Тобто ми це повинні теж розуміти, як відносно людей. Люди так само е, повинні пам'ятати, е, що вони мають адаптуватися. Тобто, якщо людина була тепла, то їй треба адаптуватися до зовнішніх умов. І от були такі случаї, Вихід шістнадцять один про це написано, коли народ Божий знаходився в Єгипті, і вони е, е, їли м'ясо, е, у них там і е, часник був, і цей, і цибулька, і все-все в них там було, і вони питалися, ну да, вони важко робили. То питання в них виникло, чого ми звідти пішли з Єгипта? Чого їх Бог вивів з рабства? чотириста років там були. От, давайте ми зараз зачитаємо цей кусочок. Дивіться, Вихід шістнадцять один. З Еліма вся громада Ізраїлю вирушила далі. А п'ятнадцятого дня другого місяця, відтоді, як ізраїльтяни вийшли з єгипетської землі, вони прийшли в пустелю Сін, що між Елімом і Сінаєм. У пустелі вся громада ізраїльтян почала нарікати на Мойсея та на Аарона. З ізраїльські, ізраїльські нащадки говорили їм: а коли б ми помирали від руки Господа в єгипетській землі, коли ми сиділи біля казанів з м'ясом і їли хліб доста, от, ви ж, не, ви, ви ж вивели нас у цю пустелю, щоб ми усю цю громаду погубили голодом. Тобто в них не було що їсти, вони сидять і споминають м'ясо, яке вони їли в Єгипті. Споминають хліб, який там був, і часник, і цибульку, все споминають, що там було в Єгипті. Тому е, віруючі християни, вони приходять в церкву і теж інколи споминають, що в них було в Єгипті. Е, Єгипет мається на увазі для християн, це мір. Як в них було в мірі? Хорошо. Вони там їли, пили, гуляли, сквернословили, ночами пізно приходили, розпуст, розпуста була і так далі. І вони думали, що це добре так жити в світі. І деякі вспоминають, і навіть деякі вертаються обратно туди, де вони були. Тоді Господь сказав Мойсеєві: я дам їм хліба з неба. Люди виходитимуть і щодня збиратимуть, скільки потрібно на день, щоб мені випробу... щоб мені випробувати їх, чи ходитимуть вони в моїм законі, чи ні. Який вигляд мають теплі християни? Це люди, в серці яких загасає вогонь Духа Святого. Вони зайнялися суєтою. У них на першому місці з'явилося щось інше, але не Бог і не відносини з ним. Якщо в серці такої людини додати сухих дров, то вона знову буде мати Божий вогонь і буде горіти до Бога, його діла на землі. Жар горить довго, коли він знаходиться на кучі. Але якщо з нього витягти кусочок жару, то такий жар швидко стане теплим, а потім і прохолоне. Тому нехай ніхто не покидає церкву, каже Господь, бо швидко захолоне і буде нікому не потрібним. Наступають дні лукаві, і буде важко відвідувати служіння. Служіння Богу стане непопулярним. Люди будуть віддалятися від Бога і від церкви. Тому наша з вами задача, друзі, триматися людей е, у Божому огні. Тримати людей у Божому огні, щоб ніхто не погас. Єфесянам п'ять п'ятнадцять написано: наповняйтеся Духом Святим.
Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, а наповняйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи, прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. І далі. Є люди холодні. Їм Слово Боже сіяли, але сімена попали в погану почву. Ми з вами вивчали три, чотири почви, да? От, коли сіятель сіє сімена. І три попали в неплодоносні почви, да? Три частини, а одна частина попала, четверта частина попала в плодоносну почву. І дало урожай тридцять, шістдесят і сто крат. Тому е, люди холодні, вони отримують Слово Боже, і це Слово Боже воно, е, в них пропадає, от, як на тих почвах неплодоносних. От. А є гарячі, огняні люди, вони горять для Бога, постійно шукають Його, активні в служінні і Богу, і ділу Його на цій землі, діляться тим, що отримали від Бога з іншими людьми, проповідують їм і ведуть їх до Христа. Тим людям, які чули Слово Боже, яких торкався Господь, і вони не прийняли це Слово, перестали відвідувати зустрічі з Богом на служінні, то їм не буде оправдання. Написано, краще ти не познав би Бога, ніж познав і залишив Його.
Кавалін дай синку. Це, це мені холодно.
Друге Петра два один.
Ні, я не хочу.
А бути, а були і в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель. І багато хто піде за їхньою розбещеністю, а через них дорога істини буде зневажатися. І в ненаситності вони ловитимуть вас улесливими словами. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Адже коли Бог не пощадив ангелів, які згрішили, а в кайданках темряви вкинув до аду, аби зберегти до суда, і стародавньому світу не пощадив, а зберіг восьмого Ноя, проповідника праведності, навівши на безбожних світовий потоп. Споти...
Спопелив міста Содом і Гомору, засудивши їх на знищення, дав їм приклад для майбутніх безбожників та врятував праведного Лота, стомлено розбещеною поведінкою беззаконних. Адже праведник, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла, день у день мучився, мучив свою праведну душу. Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суда для покарання, особливо ж тих, які ходять
Це моя косметика. Це моя косметика.
Там маленькая беда.
слідом за нечестивим тілесним побажанням і зневажають владу.
Це моя косметика.
Вони зухвалі, свавільці, не бояться зневажати славу, тоді як ангели, котрі силою і міцю є більші, не виносять на них перед Господом зневажливого осуду.
Нет. Це моя косметика. Тобі не можна моя. Можна забрати свою косметику.
Вони, мов нерозумні тварини, які природно народжені, щоб їх ловили і знищували, зневажають те, чого не розуміють, і в своєму розтлінні загинуть.
Пошли. Що мені надо косметика?
Прийнявши кару як відплату за неправедність, вони повсякденно в розкоші вважають за щастя брудні й мерзенні. Вони насолоджуються своїм обманом, коли бенкетують з вами. Маючи очі повні перелюбу і знев... безнастанних гріхів і серце, привчене до ненаситності, вони спокушують нестійкі душі, вони діти прокляття. Покинувши пряму дорогу, вони заблукали і йдуть слідом Валаама і Восора, який полюбив неправду, неправедну нагороду і отримав докір за своє беззаконня. Німе, а, німа підяремна ослиця, заговоривши людським голосом, спинила безумство пророка. Вони безводні джерела, гнані вітром хмари, імла і приготовлений морок темряви. Адже, висловлюючи пишномовні нісенітниці, вони зваблюють тілесним, тілесними пожадливостями та розбещеністю людей, які ледве втекли від тих, хто живе в обмані. Вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління, бо хто ким переможений, той тому і раб. Бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним, терплять поразку, то останнє для них є гірше, ніж перше.
Дай промінь.
Адже краще їм бути не, пізна, не пізнати дорогу праведності, ніж пізнавши відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справедли... Справдилося щодо них приказка: пес повернувся до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється в багні. Тобто, Господь дає нам все можливе і все необхідне, що ми можемо пользуватися те, що Бог нам дає. Все дає необхідне. Але ж людина, вона така, що вона ну, починає ще щось крутити, ще щось шукати, ще щось конозитись. І починають ці люди шукати неправедні вещі. І коли вони шукають неправедні вещі, от, будучи вже з Господом, то Слово Боже пише, що такі люди, як в тої приказки, да, як пес повертається в свою блювотину, а свиня, помившись, валяється в багні. Тому давайте будемо молитися, щоб ми з вами були праведниками, щоб ми не валялися в болоті, щоб ми не ходили по тих ділах і не робили ті діла, які неприємні будуть Господу. Господь, во ім'я Ісуса Христа, я благословляю і славлю Тебе, Господь. Я Тебе сердечно благодарю, Господи, що Ти відкриваєш ці тайни, що Ти робиш нас, Господи, людьми, які будуть горіти для Тебе і для Царства Твоєго во ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Господь, в этом, сохрани, Господи, для Царства Твоєго, а ми щиро Тобі дякуємо, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.